27 країн у четвер у Копенгагені обговорили шляхи посилення військової підтримки України у її протистоянні російській агресії. Данська конференція є додатковою до нарад, що відбувалися у ширшому колі контактної групи з оборони України, що була започаткована цього року за ініціативи США на американській базі Рамштайн в Німеччині за участі понад 40 країн. За ходом Копенгагенської конференції стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Про її результати та інші важливі для України новини з Європи ми поговоримо з ним прямо зараз. Він приєднується до нас з студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, отже, що отримає Україна за результатами Копенгагенської конференції?
Добрий вечір.
Які зобов'язання взяли на себе її учасники?
Наталю, відповідаючи на це запитання, я би сказав насамперед, що ті, наприклад, наші колеги, журналісти, які очікували, можливо, якихось ефектних сенсаційних повідомлень про нові партії зброї для України, ймовірно, були розчаровані. Ми мали ще вчора повідомлення про три додаткові системи ракетного залпового вогню, які Британія зобов'язалася надіслати Україні. Але сьогодні йшлося про дещо інше. Сьогодні учасники конференції у Копенгагені більше говорили про довгострокову, довготермінову допомогу і як зберегти цю військову допомогу для України так, щоб вона була постійною. І, зокрема, можливо, таким одним з ключових досягнень було оголошення про створення фонду, до якого вже зараз оголошено про надання 1,5 мільярда євро. Ці гроші будуть використовуватися, сказали сьогодні учасники у Копенгагені, для того, щоб не лише купувати для України зброю, але навіть для того, щоб, скажімо, організовувати виробництво, виробничі потужності того, що буде потрібно Україні навіть на подальшу перспективу. І саме про важливість перспективи говорив сьогодні український міністр оборони Олексій Резніков у Копенгагені. Він говорив англійською, ми переклали його для цієї програми. Будь ласка.
My emotions or conclusion. I am satisfied with the conference and with the results.
Мої враження чи висновки: я задоволений конференцією і результатами.
A lot of information is classified, so I cannot discuss it openly, but we reach clear initiatives and commitments on demining and agreed our long-term and mid-term activity.
Багато закритої інформації, тому на людях я не можу її обговорювати. Але ми узгодили чіткі ініціативи і зобов'язання щодо розмінування, погодилися щодо дій на середню і далеку перспективу. Це стосується також виробництва зброї.
These terms are also related armaments production.
І я радий, що ми всі погоджуємося, що часу для втоми нема.
And I am glad that we all have common sense that there is no time for fatigue, that is a marathon.
Це марафон, а для марафону потрібна енергія і, відверто кажучи, в цьому випадку головна енергія – це гроші. Наші партнери знають, що нам потрібні кошти, і вони висловили готовність підтримувати нас фінансово.
For marathon, you need energy. And frankly speaking,
Богдане, британська розвідка у своєму останньому аналізі повідомляє про те, що РФ не зможе виконати свої зобов'язання по експорту військової техніки. Як це пояснюють розвідники?
Ну, власне, йдеться про дуже короткі, дуже стислі повідомлення чи зведення Міністерства оборони Великої Британії, які майже щодня поширюються через Твіттер стосовно перебігу війни в Україні. І деякі аналітики, деякі коментатори, навіть журналісти дуже скептично до цього відносяться, тому що завдання розвідслужби і Міністерства оборони дуже часто полягають в тому, щоб не розголошувати важливу інформацію. Ви, наприклад, щойно чули українського міністра оборони з цього приводу. Але що стосується конкретно цього останнього, то, можливо, ми почули очевидне, але з, напевне, авторитетнішого джерела, а саме, що російська індустрія, російський військово-промисловий комплекс, напевне, не справляється з потребами, які вимагає російська операція, російська війна в Україні, де українці знищують багато російської техніки. Крім того, у світі, як вважають британські фахівці, зменшується взагалі навіть авторитет, довіра до російської зброї, і це називають серед наслідків цієї війни.
Богдане, торкнемось іншого питання. Сейм Латвії, парламент Латвії визнав Росію державою спонсором тероризму. Що це рішення означає на практиці та якими є позиції решти ЄС по цьому питанню?
Це більше політичне має значення, аніж якесь практичне. Але не забуваймо, що Європейський Союз – це організація рівноправних країн. Кожна держава, незалежно від її розміру, має право голосу. І коли таких голосів багато, це впливає на рішення організації, в даному випадку стосовно Росії, стосовно санкцій чи інших дій щодо Росії.
Богдана, інша балтійська країна, яка активно підтримує Україну у її протистоянні російській агресії, Естонія, не пустила до себе росіян, які вже мали естонські візи. Раніше лідерка цієї країни та лідерка Фінляндії закликали припинити видавати туристичні візи всім росіянам без виключення. Чи можемо ми очікувати повного закриття Європи для туристів з РФ?
Наразі ні, тому що дискусія у Європі триває. Наприклад, сьогодні німецький канцлер Олаф Шольц сказав, що він проти того, щоб заборона стосувалася усіх росіян, тому що санкції мають бути цілеспрямовані. Ось як він це сказав журналістам.
Wir haben ja sehr weitreichende Sanktionen beschlossen, die auch viele sehr konkrete Personen und Oligarchen und Unterstützer des Machtnetzwerkes in Russland betreffen.
Ми схвалили дуже далекосяжні санкції, які також стосуються багатьох конкретних осіб і олігархів, і тих, хто підтримує владні структури в Росії. І ми, безумовно, будемо це робити далі.
Und das werden wir sicherlich auch fortsetzen.
Якби ці дії були послаблені, якби вони були спрямовані проти всіх, включно з цілком невинними людьми.
Das würde ja gerade diese Maßnahmen eher
Отже, така думка німецького канцлера, але тут треба мати на увазі, що в даній ситуації дуже важливе значення має думка і позиція саме прикордонних країн Європейського Союзу з Росією, тому що залізничне сполучення, авіаційне сполучення з Росією припинене, авіапростір закритий для російських авіаліній у Європі. Тому те, що робить Естонія, те, що вже зробила, закрила фактично туристичні візи для росіян Латвія, те, що, можливо, зробить Фінляндія, буде мати набагато важливіше і відчутніше значення.
Дякую, Богдане, за останню інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.